Доброго дня, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І сьогодні ми з вами проведемо невеличку екскурсію містом Тюбінгеном, старовинним містом Німеччини. Це місто, яке відоме своїм університетом Тюбінгенським, а також великими пам'ятками архітектури. І сьогодні ми з вами пройдемо цими чудовими вузькими вуличками мальовничими і подивимося на цю архітектуру цього прекрасного міста. Тож не перемикайтесь, далі буде Тюбінген, друзі. Ось бачите, які панорами, які старовинні будівлі відкриваються перед вами. Ось таке місто яскраве. Ось, друзі, ми повернулися з цього чудового перехрестя і далі ми ось йдемо такою вузенькими такими східцями. І зараз тут перед нами відкриваються чудові краєвиди на площу, фонтан місцевий. Давайте трошки для вас зазніму. Подивитися, як воно, ну, дуже мальовниче середньовічне місто. Просто вау! Хто ще не поставив лайк, друзі, саме час це зробити, поки я вам показую цю красу. Ну, ось така, друзі, крамничка сувенірна в місті. Просто вам покажемо, люди всякі дрібниці собі купують, різноманітні на згадку про місто. Ну що, друзі, ми рухаємо містом Тюбінгеном. І ось перед нами відкривається чудовий краєвид на готичну церкву 14-16 століття. Ось переду пам'ятник відомий. Це головна церква протестантська міста Тюбінгена. І ми зараз з вами рухаємося площею, яка знаходиться перед церквою. І далі перед нами відкриваються чудові краєвиди на типові будиночки міста Тюбінгена 19 століття. Ну, друзі, просто дух завертає, як тут гарно. Ну, середньовіччя, просто що люди ходять в звичайній такій одягу. Але середньовіччям прям пахне. Не можу передати як. Антикварну крамницю. Ну, тут взагалі лише книжки, але я думаю, що вам буде цікаво подивитися, як воно антикваріатом люди торгують в Німеччині, от прямо на цій площі. Куча різних книг, ну і різноманітні. Тут є і більш сучасні, і більш такі старіші книжки. Хто полюбляє цю тематику, то можете роздивитися, як в людей є. Ось такі старенькі тут книжки різноманітні. Ну, бо є такі ось і телефони. Багато таких цікавих речей, гарно розміщено, такі полички.
Просто гляньте, яка церква своєю величчю, друзі, просто вау. Як ти стоїш знизу і ці вітражі наверх, ну не знаю, спробуємо зайти всередину, якщо вийде, якщо вона працює сьогодні. Друзі, ось така панорамна оглядова майданчик. І ми з вами зараз подивимось на види Тюбінгена. Ось знизу перед нами ці будиночки 19 століття. Ну а далі більш сучасне місто, туди спускається вниз. І там десь знизу тече річка Некар. Якщо ми доберемось, то вам знімемо. Тут також автентичні такі човники ганяють, як у Венеції. Можливо, буде час, і ми зможемо також прокататися на них. Ну що, направляємось потихеньку до замка. Подивимось, що там. Ми знову йдемо цими чарівними вуличками Тюбінгена. Ось так це виглядає. Ми піднімаємось до замку Гоген-Тюбінген, яскраві краєвиди, і ось ця прекрасна брамовий вхід замку. Така панорама всередині замку. Тут навіть проходять, я почитав лекції філософського факультету університету Тюбінгена. Ну, люди ходять, дивляться. Ну, замок відреставрований, і ось така площа. А перед нами зараз прапор землі Баден-Вюртемберг, він теж в жовто-блакитних кольорах, і як наш з вами рідний прапор, друзі. Хто не поставив лайк, саме час це зробити. Ось так звучить дзвін церкви, друзі, просто неймовірно. Я не можу вам передати, як воно яскраво. А далі перед нами головна університетська будівля, яка була збудована у 1577 році на місці старих університетських споруд. І вона, до речі, друзі, використовується і до нинішніх часів. Тут базується якийсь факультет освіти, якщо я не помиляюсь, ну, можна загуглити і перевірити. Ну, корпуси університету розкидані по всьому місту, як в центрі, також і в замку, <clears throat> і скрізь, друзі. Головне, можна сказати, що це один із найстаріших і найелітніших університетів Німеччини, заснованим герцогом Карлом Еберхардом у 1477 році, друзі. Ось такий неймовірний. З вами повертаємось до нашої основної теми відео, і це монети. Ми залишаємо чудові краєвиди Тюбінгена. І у нас зараз на екрані якраз ця монета, яка присвячена 450-річчю з дня заснування Тюбінгенського університету. Ось такі яскраві у нас три марки. 927 рік, монетний двір F, Штутгарт.
Грейд МС-65 від компанії PCGS. Це монета тиражем 50 тисяч екземплярів. Ось так, подивіться, який бігає промінчик по всьому полю. Ну, це МС-65, друзі. Зразу відчувається. Монета з рідкістю С і по каталогу UCoin, і топ моєї колекції, університет Тюбінгена. І давайте з вами подивимось. Тут у нас зображений герцог Еберхард Барт. Ось так на аверсі монети. Він засновник університету і герцог Вюртемберзький того періоду, і зараз університет носить його ім'я. Ось так. Також можна сказати, згідно бази PCGS, таких монет 33 і вище грейдом 29, друзі. Ну, досить гарна монета в гарному стані, не часто зустрічається у нас на Україні, дуже рідко, я б так сказав. Ціна, я думаю, що десь близько 600-650 євро, може навіть і трошки більше, тому що десь на сьогоднішній день аналогічна монета, це була Альбрехт Дюрер, ну, близько 700 євро продана в грейді МС-65, друзі. Ну, ось такі ціни, яскраві три марки. А ми з вами переходимо далі. А далі у нас, друзі, чудова п'ятірка, звільнена Рейнської області, це 930 рік. Теж F, монетний двір Штутгарт, тільки це вже у нас з вами 5 марок, друзі. Тут, до речі, 500 проба срібла на цих всіх монетах. Ну, тут просто вау теж. Можливо, тут би й був би 66-й грейд, але ви бачите, які контактні позначки на полі монети присутні. Але тут і чистка штемпеля ось така видно. Я сподіваюся, вам видно. Ну, дуже яскраво. Прочекан орла, чистка штемпеля. Ось дивіться, я вам показую. Я сподіваюся, що ви бачите. Ну, чудовий екземпляр. МС-65, друзі. Таких монет 19 в МС-65 і вище грейдом лише 20 монет. Теж не часто у нас в Україні. Я думаю, що на сьогоднішній день теж 650-700 така ціна даної монети, друзі. Ось такий чудовий екземпляр у мене в колекції. Також мій топчик на сьогоднішній день. А ми крокуємо далі. А далі у нас теж, можна сказати, вершина моєї колекції на сьогоднішній день. Це у нас 450-річчя від дня заснування Марбурзького університету. Ось такий три марки, 927 рік. Монетний двір А, це Берлін у нас, друзі. Тираж 130 тисяч екземплярів. Ось така монета. Згідно даних малого німецького каталогу, таких монет Ціна 400 в пруфі, ну, не в грейді. Згідно бази PCGS таких монет 8 і вище грейдом лише, друзі, 34 монети. Ось так. Ціна такої монети теж близько 600 євро. В Proof 65 там уже цінник може бути навіть і 1000, і більше. Ну, майже немає таких контактних позначок, вони ось незначні. Яскраве контрастне поле, ну, чудовий екземпляр, і це найвищий пруф, який у мене є на сьогодні в колекції, друзі. Кому сподобалось огляд монет Веймара, а також коротке відео про місто Тюбінген, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Наостанок традиційно, друзі, хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.